Біблія, Книга пророка Амоса, розділ 1. Слова Амоса, котрий був пастухом у Текої. Він бачив видіння про Ізраїль за днів Узії, юдейського царя. Царем в Ізраїлі тоді був Єровоам, син Йоаша, за 2 роки до землетрусу. Він сказав: як тільки Господь заговорить із Сіону, і з Єрусалима подасть свій голос, зразу засумують улюблені пастухами пасовиська і висохнуть вершини Кармелю. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Дамаска я не пощаджу його, оскільки вони молотили Гілеад залізними зубцями. Тому пошлю вогонь на дім Хазаїла, і він пожере укріплені палаци Бен-Гадада. Я розіб'ю засуви Дамаска і знищу мешканців долини Авена, а також того, хто тримає скіпетр у Бет-Едені. І буде виселено арамійський народ до Кіра, каже Господь. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Гази не відміню покарання від неї, оскільки вони, його мешканці, всіх підряд брали в полон, аби продати Едомові. Тому я пошлю вогонь на стіни Гази, який пожере її укріплені палаци. Я знищу мешканців Ашдода і того, хто тримає скіпетр в Ашкелоні, і простягну свою руку на Екрон, аж поки не загинуть залишки филистимців, говорить владика Господь. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Тира не пощаджу його, оскільки вони, тирійці, віддали Едомові всіх своїх полонених, не взявши навіть до уваги братерський договір. Тому я пошлю вогонь на стіни Тира, який пожере його укріплені палаци. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Едому не відверну покарання від нього, адже він з мечем у руках переслідував свого брата, тамуючи в собі усяке почуття милосердя. Він постійно палав гнівом, підживляючи свою несамовиту лють. Тому я пошлю вогонь на Тиман, і він пожере укріплені палаци Боцри. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини амонійців не відверну покарання від них, адже вони розтинали вагітних гілеадійок, коли поширювали свої кордони. Через те я віддам стіни Рабби вогню, який пожере її укріплені палаци під бойові крики в день битви, під завивання вітру в час бурі. Їхній цар піде у вигнання, а разом з ним і його можновладці, говорить Господь.